Перше, що нам потрібно, обробити всі інструменти. Друге, це обрізати спочатку самі товсті гілки. Ну і потихеньку починаємо обрізку сонячні дні яблунь. Ну, не всі у нас вийшло ось так. Так що, тож, якщо ми будемо всі гілки обрізати ось так, укорочувати, ми лишимося майже без врожаю. Тому що розуміння, де у нас плодові бруньки. Це те спирт або первак, як зав'язує майбутній врожай, коли ще врожай висить на деревині. Ось тільки одна плодова брунька. Тож нам потрібно вибирати, чи лишити одну плодову бруньку, чи лишити 5. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас зима, 11 лютого. Ну і потихеньку починаємо обрізку сонячні дні яблунь. Ну, не всі починаємо. Починаємо для того, щоб показати, як ми це робимо. Хтось щось нам підскаже, а хтось візьме щось від нас. Маємо ось таку яблуню Ріхард. Трошки вже почали обрізати, бачимо, ось там була така гілка велика. Що ми робимо? Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, тому що багато хто дивиться і не підписується. Дуже багато цікавого знайдете на каналі. Не знайдете, дякуємо, що ви завітали, шукайте далі. Поїхали. Підходимо до дерева. Що ми робимо? В першу чергу беремо інструменти. Беремо інструменти, у нас інструменти ось така пилочка, ось такий секатор. Беремо ці інструменти, і у нас завжди ось така сумочка, і в сумочці завжди у нас є ось такий спрей. Але це не спрей, це там залитий спирт або первак, як ми кажемо, самогон, хто розуміється. Ми беремо цей первак або спирт і обробляємо всі свої інструменти, коли підходимо до будь-якого дерева. Звісно, в промислових садах це все не робиться, а в домашніх умовах краще це зробити, щоб не переносити хвороби з деревини на деревину. Ми вже обрізали. Беремо пилку і спершу обрізаємо самі такі великі, для того, щоб розуміти, що нам прибрати, ми обрізаємо те, що нам заважало. У нас тут такий великий різ, як завжди. Спочатку зробили, а потім вирішили знімати. Великий такий пагін був. І ось тут у нас було всередину ріс такий великий пагін. Ми зрізали. Це таке, що пилкою. Як я завжди кажу, потрібно так обрізати дерева в усіх сезонах. Ось у нас грушка наша обрізана, яку я вже показував, є відео на каналі.
Потрібно так обрізати, щоб ви на слідуючий рік працювали тільки по можливості з секатором, щоб менше пилкою вирізати. Це в домашніх умовах. В промислових садах там все інше, там все по-іншому. Поїхали. Нашим помічникам не до нас, у них там свої розбірки, вон б'ються. Тож, без помічників сьогодні. Тож ми визначилися. Перше, що нам потрібно? Обробити всі інструменти. Друге, це обрізати спочатку самі товсті гілки, які ми, щоб нам не заважали візуально спостерігати за деревом, що воно себе представляє, які ми бачимо, що вони зайві. Самі товсті беремо пилку або в кого що і обрізаємо самі товсті гілки, які нам потрібно прибрати. Потім у нас вимальовується ось така чаша. І потім уже включаємо розуміння, де у нас плодові бруньки. Це те, що я казав. Це потрібно перед обрізкою розуміти кожному обов'язково, перед тим, як обрізати. Тому що ось у нас плодові бруньки на двохрічній, це на двохрічній, ось на трьохрічній деревині. А ось однорічні. Навіщо їх лишати такі великі пагони, якщо на них вони непродуктивні? Їх потрібно лишати лише 10-20 см, щоб на них ось утворились ось такі плодові бруньки. Є яблуні, от я помітив, ось ця у нас яблуня Red Chief, в неї плодові бруньки закладуються ось тут на таких шпичачках. І плодові бруньки закладуються ось тут на верхівках. Тож, якщо ми будемо всі гілки обрізати ось так, укорочувати, ми лишимося майже без врожаю, тому що дуже мало на кільчатках закладає цей сорт у нас. Я не знаю, чи це все залежить від підщепи, чи від чого. Це відомі садоводи нам, хто розуміється, зараз все розповість. Знову ж таки, повторюся, я показую відео, це моє бачення. І як я формую для того, щоб мені було зручно в садку обробляти це дерево. І біля дерева працювати. Це рекомендації, як я роблю. Кожен повинен для себе вибрати. Працюємо. Ось такий приклад яскравий. Бачимо гілку. І нам потрібно щось прибрати, для того, щоб не затіняло, не заважало. Ну, як завжди, отак би отут прибрали, ось це прибрали і все інше. А нам потрібно подивитися, якщо ми приберемо ось цю гілку, на ній ось 1, 2, 3, 4, 5. 5 плодових бруньок.
Цю гілку лишати сенсу немає. На ній немає ось тільки одна плодова брунька. Тож нам потрібно вибирати, чи лишити одну плодову бруньку, чи лишити 5. Ми беремо і прибираємо ось цю гілку. Прибрали, залишили 5 плодових бруньок. Тут зрізаємо, тут вкорочуємо на 2-3 бруньки, для того, щоб пішов свіжий пагін. І тут у нас утворилися, можливо, шпичачки. Вони будуть у нас і тут на слідуючий рік, і тут декілька штук. І нам цього буде вдосталь. Якщо у вас на деревині закладається дуже мало плодових бруньок, значить дуже велике навантаження. У вас був врожай і дуже багато гілок, і деревина не заклала, не хватило поживних речовин, тому що корінь працює завжди одинаково. Один розмір кореня, він качає поживні речовини з ґрунту, все одинаково. Тобто, якщо ви бачите, що деревина закладає дуже мало плодових бруньок, як у нашому випадку ми в минулому році дуже багато лишили скелетних, так сказати, гілок таких масивних, і у нас був врожай і мало заклало плодових. Тож потрібно вирізати, проріджувати крону для того, щоб хватало і плодам, і зав'язати відразу майбутній врожай, тому що яблуня, будь-яка деревина зав'язує майбутній врожай, коли ще врожай висить на деревині. Така дилема, я думаю, всі зрозуміли. Ось приклад теж. У нас іде гілка, і йде вона без плодових бруньок геть повністю, бачимо, плодових на ній немає. Тобто вона теж у нам зайва, вона нам не потрібна, тому що наша задача в цьому році прорідити крону. Лівою рукою незручно, потрібно брати правою. І зрізаємо. Бачимо, гілочка 2-3 см і дуже легко ось таким секатором зрізається. І ось у нас вже освітлилася крона. На цій гілочці, що йде всередину, вона хоч і всередину, але на ній 1, 2, 3 плодових бруньки. Ми зрізаємо її на двохрічну деревину. Все, вона вже тут вгору не піде. Вона якщо піде, то вже в бока піде рости. Трохи були вимкнулися, але бачимо, ми зрізали, все, прибираємо. Ось та хвороба. Ну, як сказати, в промислових садах все виводять на периферію. Хоча я не розумію чому, тому що там йде обробіток технікою.
А я стараюся тримати все ближче до крони. Ось тут у нас була гілка, яку ми зрізали, ми ще її вкоротили. Ми кидаємо кожну гілку, щоб вона як їжак обростала в боки. Так само ми обрізали, ось тут у нас йшло дві гілки, і принизили крону з периферії. Лишили ось тут такі маленькі, які на слідуючий рік вони нам не дадуть врожаю, але вони обростуть плодовими бруньками. Ось такий ось приклад, як ми в минулому році зрізали, бачимо ось тут. І ця гілочка обросла плодовими бруньками. Бачимо ось плодові бруньки 1, 2, 3, 4. Тому що в минулому році ми їх так зрізали. Ось так зараз ми зробили і тут. Тобто у нас тут утворяться плодові бруньки. Ось ця гілка, яку ми в минулому році обрізали, що ми робимо? Ми її обрізаємо на двохрічну, знову ж таки, деревину. Все, вона у нас довжину рости не буде, вона у нас далі буде ось тут обростати плодовими бруньками. І ось тут бачимо на кінчику ось цієї гілочки теж є плодова брунька. Ну, ми її лишимо, воно нам заважати не буде. Ну і ось таке у нас чудо вийшло. <clears throat> Відразу кажу, чому полишали ось де-не-де ось такі довгі не обрізані, тому що де в нас мало плодів, можливо, там зверху зав'яжеться квіткова брунька, а ні, то ми потім навесні вкоротимо, тому що у нас дуже мало плодових бруньок зав'язалося, тому що ми дуже багато скелетних гілок лишили. Можливо, десь ми і в цьому році багато лишили, але ми намагалися їх якомога більше обрізати, товстих прибрати, хто бачить. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, ми беремо ось нашу чудо-замазку, як я завжди кажу, хто спостерігає, той знає, олифа. Олифа і ось ці всі зрізи, хто б що там не казав, а ми їх замащуємо олифою. Ось тут намагаємося, дуже добре закриває, не випаровується волога, не вимерзає. Дійсно, я ж кажу, в промислових садах, хто розуміється, той знає, взаді йдуть люди, які окремо замащують ці всі зрізи великі. Хтось це не робить. Ну, в промислових садах не так втрати важливі. А в нас, в кого невеликі сади, то нам кожна деревина, кожна гілочка дуже важлива. Так що тримаємось якось так, бачимо, лишили ми ось плодові бруньки, ось десь ми пару пагонів таких довгих лишили для того, щоб побачити, чи там втворяться плодові бруньки, тому що немає тут ні одної плодової бруньки.
Навесні зріжеться. Все. Тримаємось, працюємо. І буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Наші фундучки трошки попримерзали, у нас сьогодні було мінус 10. Тож, побачимо. Природа робить своє і нічого ми з цим зробити не можемо. Тримаємось, і буде все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Після того, як ми начебто відзняли все остальне, ми внесли ще більші корективи. Ми зрізали ось такі масивні гілки, позрізали ось тут. І у нас вийшло ось так. Так що працюємо. І все буде добре.